Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, непрості уривки сьогоднішнього євангельського читання для нашого розуміння, але ще більше вони були непростими для тих, до кого промовляв Ісус, і для тих, які промовляли до Ісуса. Ми бачимо, дорогі мої, як Бог побажав серед інших народів мати вибраний народ, яким піклувався особливо. Коли попадають іудеї в вавилонську неволю, єгипетську неволю, ми бачимо, Господь, дорогі мої, весь час їх супроводжує, над ними діє. Місцями немов би допускає на них різні такі випробування, але весь час є з ними. Навіть ті, які бажали нападати на юдеїв, Господь допомагав і вони перемагали своїх ворогів. І тому, дорогі брати і сестри, коли Ісус промовляв часто у храмі Єрусалимському, де збиралися книжники і фарисеї, і та наука, яку Він голосив, дорогі мої, не все вона була їм до вподоби, до розуміння, вони її не знали. Ісус часто говорив про гріхи. Вони розуміли, що це говориться до них і про них. І тому вони, дорогі мої, пішли на таку хитрість, силаючись на це, що ми є діти Авраама, наш батько Авраам. Так, Ісус каже, що якби ви були дітьми Авраама, ви би зберігали слово Авраама, ви би зберігали поступки Авраама, ви би жили життям Авраама. І їх ще більше це, дорогі мої, інтригувало. Невже ти більше від нашого батька Авраама? І він каже: Що батько Авраам ваш помер, і пророки померли. Але Ісус ще доповнює: якщо б я сам самого себе прославляв, то моя би прослава була проста, людська. Їм трудно, дорогі мої, було зрозуміти, дивлячись на Ісуса, який так само, як людина виглядає, який так само, як вони одягається, нічим не відрізняється за них, від них, і як його ще сприймати як Бога. Ну, говорить, були інші вчителі іудейські, дорогі мої, які говорили так само прекрасно і зрозуміло до них. Но єдине, що він робить чудеса, яких ніколи ніхто не робив, чи оздоровляє хворих, чи там воскрешає померлих, чи, дорогі мої, наситив людей оцими 5 хлібами і рибами двома тисячі людей, і їм це є трохи незрозуміло, і їм це, дорогі брати і сестри, не підходить. Але він каже: Отець мій Небесний мене прославляє. Отець наш. Бачите, він говорить не тільки про себе, як про Отця свого, але наш, який і для них є так само Отцем, і вони намагалися показати, що вони так дуже вірують в Небесного Отця. Та ви, якби його знали, то б ви були такими, як батько ваш Авраам. А я його знаю і бережу його слово. Що ти говориш про Авраама? Тобі ще немає навіть 50 років. Коли був Авраам? Як ти говориш про нього? І тут, дорогі мої, дуже цікавий і важливий момент для тих, хто читає Слово Боже, хто читає Євангеліє, дорогі мої, де Ісус говорить. Істинно, істинно кажу вам, перше, ніж Авраам був, я є. Бачите, цікавий момент. Ісус не каже, що я був перед Авраамом ще, що я походжу з неба від Небесного Отця, прийшов на землю, щоб виконати отут завдання, це для спасіння роду людського. Ісус не каже, бачите, Авраама немає, я і після нього. А Ісус вживає слово «Я є».
І в тому попередньому часі, і в тому теперішньому часі, і в тому майбутньому часі. Як Ісус, дорогі мої, говорить про себе. Для них, іудеї, якби хтось щось сказав на Бога, вони так не, або вчення запроваджував якесь не таке, дорогі мої, це каралося законом. І не простим. Така кара, дорогі мої, була особлива. Вони, видно, мали якусь вже купу каміння у самому храмі. Якби хтось насмілився так прилюдно, дорогі мої, це сказати, то вони побивали камінням, забивали. І якраз вони взяли в руки оце каміння, щоб кинути в нього. Ісус пройшов попри них, їм очі заступило. Він вийшов, вони шукають, дивляться, його немає. Бачите, дорогі мої, в яких ситуаціях, Слово Боже нам говорить, опинявся, дорогі мої, Ісус. І тому ми можемо бачити, дорогі брати і сестри, що тут йдемо про ту свободу. Бачите, цікава річ. Може людина бути в неволі і одночасно мати власну свободу. От так, як опиняються наші дорогі брати і сестри воїни, хлопці і дівчата, які попадають у полон. Як є в неволі там по декілька місяців, хто навіть роками вже там, дорогі мої. І незважаючи, що вони є в неволі, але вони лишаються свобідними. І ворог з ними не може нічого зробити. Багатьох вбиває, розстрілює чи в інший спосіб тортури, мучить і вбиває. Іншим, дорогі мої, в певний час приходять і ці люди. А може бути так, дорогі брати і сестри, що людина є свобідна. А таких сьогодні серед нас є багато. Ну, якби незалежна від нічого, дорогі, вільна живе, а не вільна, дорогі мої, у своєму внутрішньому стані. І тому люди, які споглядали на Ісуса, і хто бажав Його стати учнем, і хто, дорогі брати і сестри, хотів йти за Ним, кому подобалося Його оце проповідування, дорогі мої, вбачали в Ісусі якраз не то, що Він робив. Вони вбачали, що Він стане їхнім царем, що Він змінить їхню політичну ситуацію, соціальну ситуацію, що Він матеріально їхнє змінив їхнє життя, дорогі брати і сестри. Так вони вбачали в Ісусі. Але Ісус, навпаки, прийшов, дорогі брати і сестри, щоб людині дати духовну відповідь, духовне звільнення. І тому Він їх називає: ви є рабами батька сатани. І тому сьогодні так само, дорогі мої брати і сестри, отака та наша ситуація, і часто багато людей готові і, може, в руках вже тримають оце каміння, щоб кинути Ісуса, в Його науку, тих, хто є Його послідовниками, яких обмовляти, яких, дорогі брати і сестри, переслідувати, яких знищувати навіть у тих країнах, дорогі мої, де сьогодні така боротьба і де людина не може признатися, що є християнином, бо це загрожує її життю, цій родині, цій сім'ї і цим дітям, часом маленьким, невинним, з яких ще будь-що можна зробити, але ніхто, дорогі мої, не милує. Тому молімося, щоб ми, роздумуючи над Ісусом, дорогі мої, не були тими, хто з камінням в руках, щоб, шукаючи Ісуса, Він не ухилявся, щоб нам відійти від нас, а навпаки, дорогі брати і сестри, будьте тими, хто приймає Його, хто своє серце має за помешкання для Нього, щоб Він, зайшовши до нашого серця, дорогі мої, почувався не просто жителем, не просто гостем цього нашого християнського людського серця, а його жителем. Амінь. Христос.